Останнім часом багато говорять про контрактників, а ось про резервну службу чомусь призабули. А виявляється, резервісти існують, але через низьку матеріальну мотивацію та інші моменти, бажаючих служити на добровільній основі в лавах Збройних сил України до сьогоднішнього дня було недостатньо, а точніше, служби в резерві практично не існувало. І ось нещодавно заговорили про резервістів як про один із інститутів основ армійської служби. Резервісти у добровільному порядку проходять службу у військовому резерві Збройних сил України та інших військових формуваннях на підставі контракту. Про відбір, порядок та проходження служби у резерві розповіли днями журналістам військовий комісар Чернігівського обласного комісаріату полковник Олександр Криворучко та заступник військового комісара полковник Юрій Борисов. До служби у резерві кандидатів вивчають ретельно, перевіряють особисті якості, встановлюють рівень їх освіти та професійної придатності, організовують медичний огляд, перевіряють фізичну підготовку, проводять заходи професійно-психологічного тестування та відбору.
Те, що стосується перевагою над, е, щодо проходження зборів, вообще взагалі на перебування на військовій службі в резерві, то ті громадяни, які заключили контракт і перебувають у військовій службі в резерві, відповідно, на час проходження зборів, за ними зберігається відповідно місце роботи, е, заробітна платня, тобто середня місячна заробітна платня, яка відшкодовується військовим комісаріатом. Крім того, було окремо, значить, заохочення до них, е, скажімо так, зміни в закон були внесені про, е, скажімо, заохочення резервістів, а це до двох мінімальних заробітних плат на місяць. Тобто, якщо він перебуває в зборах десять діб, то йому ще додатково виплачується ну, середня місячна тисяча триста гривень, умножається на два і відповідно ділиться на три, тобто на, на, на тридцять діб, і знову ж таки, в залежності, скільки діб він перебував на зборах, ці кошти йому виплачуються. Помимо всього, в кінці року, якщо він склав програму е, проходження навчальних зборів і взагалі програму проходження, яка встановлена Генеральним штабом щодо проходження військової служби в резерві, то йому виплачується ще винагорода додатково, в залежності від військового звання, там від, скажімо так, тисячі шестисот гривень до трьох з половиною, в залежності від посади, на якій він проходив військову службу. Дана, дана служба, служба в військовому резерві є краще, ніж та, що, скажімо, проходження в запасі, тому що військовозобов'язаний чи будь-який громадянин, він вже впевнений, що він буде проходити службу в цій військовій частині, де, до якої його зараховано. Відповідно до плану, у нас там, скажімо так, з березня місяця там, по червень місяця, відповідно, е, Вересень місяць у нас сплановані збори, не у нас, а у військових частинах сплановані збори. Дати щодо проведення зборів будуть визначені окремими розпорядженням, про що буде доведено відповідних роботодавців, де знаходяться, працюють військовозобов'язані, і відповідно самих безпосередньо військовозобов'язаних. І крім того, що під час проходження служби в військовому резерві, на час проходження зборів, значить, дається не, не так, що визначається час проходження зборів, от, наприклад, там десятого там, квітня проходження зборів, а резервіст має право обирати час, який йому удобно для проходження цих навчальних зборів. Тобто дається декілька термінів для проходження зборів, і він вибирає е, термін проходження зборів у більш зручний для себе час.
З метою підготовки цього особового складу і відпрацювання такої нормальної взаємодії і на цей рік сплановано, і в дві тисячі п'ятнадцятому році ми провели п'ять заходів. Безпосередньо це формування двадцять першого окремого стрілкового батальйону територіальної оборони і загонів оборони районів, районів. П'ять заходів ми провели на базі військової частини В шістнадцять вісімдесят вісім, перша танкова бригада. Вони надають нам казарми, відповідні полігони, навчальні поля, навчальні місця. І на базі того, що ми залучаємо особовий склад зі всієї області, вони проходять курс підготовки протягом десяти або семи днів. Завдання – це просто надати, надати кому роз'яснити, хто більш-менш підготовлений, то згадати свої обикновенні навики. Основна направленість – це підготовка з вогневої підготовки, підготовка з інженерної, зв'язку, військово-медичної підготовки і тактичної, пересування на поле бою і виконання заходів у складі хоча б відділення, до відділення включно. Отакі заходи ми провели протягом чотирьох місяців, починаючи з червня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року. Завдання, яке визначив президент України, міністр оборони України, і поставлено на, безпосередньо на дві тисячі шістнадцятий рік, це комплектування Збройних сил України військовослужбовцям військової служби за контрактом. Мета – відібрати кращих, підготовлених, здорових, розумних, здатних виконувати не тільки за матеріальні якісь кошти і матеріальну привабливість, а безпосередньо за якусь ідею і безпосередньо поняття того, що люди захищають свою країну, відданість службі. За це вони повинні отримати відповідне грошове забезпечення. Грошове забезпечення скрізь в засобах масової інформації висвітлено. Мінімальна заробітна плата для військовослужбовців військової служби за контрактом – це від семи тисяч і вище, в залежності від того, яку займає посаду. З цією метою безпосередньо на кожну область, на кожній обласний і районний військовий комісаріати був складений план Залучення і, так сказати, призиву на військову службу за контрактом. Крім того, що ми призиваємо на військову службу за контрактом, ми дуже целенаправленно повинні працювати, тому що у Збройних сил України такої масової необхідності, наприклад, якісь фінансисти або діловоди не потрібно. Потрібні люди, які повинні виконувати свої обов'язки з зброєю в руках. Тобто повинні механіки, водії, командири танків, командири гармат, безпосередньо люди, які визначають бойову готовність і боєздатність любої військової частини. Мета в подальшому це люди, які прийдуть, пройдуть підготовку в навчальний центр і вони підуть на заміну тим військовослужбовцям, які призвані за мобілізацію, на сьогоднішній день виконують свої обов'язки як в військових частинах, так і безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Значить, нам на Чернігівській області перший квартал поставлено завдання призвати п'ятсот сімдесят три військовослужбовці за контрактом. На сьогоднішній день з урахуванням січня місяця, де ми сто один чоловік направили безпосередньо в військові частини, але з першого лютого, згідно директиви Д три начальника Генерального штабу, військовослужбовців, військовослужбовців за контрактом, кандидати ми направляємо тільки до навчальних центрів. В навчальних центрах вони їм пропонують посади, посади, на які вони погоджуються або не погоджуються. Перед тим, як заключити контракт у навчальних центрі, вони безпосередньо проходять медичну комісію, всі в обов'язковому порядку, і проходять тестування на професійну психологічну придатність. Ні в якому разі не допускається до прийому на військову службу за контрактом схильних до вживання алкогольних напоїв, алкоголю, наркотичних речовин або якісь мають вади або неадекватну поведінку. Чернігівський обласний військовий комісаріат на сьогоднішній день по ну, закінченню виконання заходів в лютому місяці, тому що ми подавали в дві черги до навчальних центрів, це з одинадцятого по тринадцяте лютого і з двадцять п'ятого по двадцять сьоме. Ми вийшли ровно на п'ятдесят відсотків виконання цих заходів. Значить, підготовка здійснюється в навчальних центрах ес ем те Старичі, сто шістдесят дев'ятий навчальний центр, населений пункт Гуєва і безпосередньо Полтавський навчальний центр. Це по різним напрямкам спеціальності. Вся інформація у нас є і в обласному військовому комісаріаті, організована взаємодія на уровні обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій і в районних військових комісаріатів, обласних військових комісаріатів. Іде безпосередньо висвітлення і грошового забезпечення, порядок оформлення документів, порядок прийому, порядок навчання. Значить, при заключенні контрактів, які особливості враховуються? Якщо люди пройшли службу у Збройних силах, Мають статус учасника бойових дій або приймали участь в антитерористичній операції, вони в навчальних центрах за цією спеціальністю стараються, щоб вони проходили безпосередньо по прямому військово-облікову спеціальність. Він був кулеметником, він йде кулеметником. Якщо він рік відвоював, то готувати його в навчальному центрі немає сенсу. Це пуста трата часу. Тому вони знаходяться в навчальних центрах п'ять-сім діб. Тобто заключають контракт і направляються до військової частини. Якщо люди мають військово-облікову спеціальність, але не приймали участь в бойових діях, вони готуються протягом е, чотирьох неділь до одного місяця. Якщо взагалі не проходили військову службу, готуються від тридцяти чотирьох діб і вище, до двох місяців. Оце таке завдання поставлено начальником Генерального штабу, і ми його здійснюємо. Перший набор з одинадцятого до тринадцятого показав деякі недоліки. Чому? Тому що є таке поняття, як людина хоче служити в якійсь військовій частині. Трохи менше враховувалось, але в деяких військових частинах і в навчальних центрах до врахування брались. В зв'язку з чим це зв'язано? Якщо йде хлопець з якогось району, наприклад, Семенівського, і він поступає в навчальний центр, він приходить в навчальний центр, і він не знає, яка подальша його доля. Куди йому запропонують, куди він поїде. Його це турбує, чому? Тому що він приходить туди, він відривається від сім'ї, він відривається від якогось матеріального забезпечення. На сьогоднішній день вже є вказівка вищестоящої команди про те, що в обов'язковому порядку враховувати. Але теж зрозуміти правильно, якщо в одну військову частину йдуть тільки посади, які не визначають бойову здатність, тобто от мінімальне забезпечення, і там уже перебор цього особового складу, то йому безпосередньо пропонують або іншу військову частину, або іншу військову спеціальність, на що вони йдуть. Но побажання служити в якійсь військовій частині, яка знаходиться навіть на Чернігівській області, це враховується. Так що це позитивно і до цього стремимося. В зв'язку з тим, що у нас сформовано оперативне командування «Північ», військових частин, які керуються і управляються безпосередньо командуючим і управлінням оперативного командування «Північ», ми стараємося в першу чергу забезпечити комплектацію цих військових частин, які підпорядковані оперативному командуванню «Північ». Перелік частин у нас в кожному військовому комісаріаті є.
Військові розповіли про відмінність несення служби резервістами від військовозобов'язаних, у тому числі й контрактників. Резервісти можуть виконувати військовий обов'язок шляхом проходження у добровільному порядку служби у військовому резерві. Вони проходять службу шляхом залучення на навчальні збори у військових частинах під час практичних заходів бойової підготовки. Під час проходження служби резервісту гарантуються відповідні соціальні пільги, можливість кар'єрного зростання по службі і отримання чергових військових звань. Законом України про військовий обов'язок і військову службу впорядковано грошові виплати резервістам за період виконання служби у військовому резерві.
Різниця між військовозобов'язаним, скажімо, який знаходиться в запасі і призначений там у військову частину, і між резервістом. Перше, те, що резервіст, по-перше, має право, верні, і буде проходити в разі оголошення там чи мобіліз-, загальної мобілізації, чи комп-, рішення президента, от, чи відмобілізування там відповідної військової частини, то він буде проходити службу тільки в тій військовій частині, де, куди, з, з, з командиром якої він заключив контракт. Це по-перше. По-друге, якщо військовозобов'язаний е, прибуває, наприклад, ну, на навчальні збори призивається, да, він також по грошам отримує компенсацію, відсоток добових, так же само, але резервіст до цього ще отримує додаткову цю винагороду, скажімо так, яка стосується там двох, від двох мінімальних заробітних плат, от, в залежності від кількості діб, що він перебував. І в разі ж таки складання програми проходження зборів в кінці року він отримує додаткове ще заохочення. І за ним же так же само зберігається робоче місце. Та, і по-друге, він ще може отримати безкоштовно, скажімо, спеціальність. Наприклад, якщо він не був там водієм, його у військовому резерві зарахували водієм, він проходить там збори, відповідно навчається, то ще здобути додатково якусь спеціальність. І, ну, відповідно, присвоєння чергового військового звання, відповідно, в разі прийняття там інших законів, от, які там пропонуються, то ще будуть введені додаткові, скажімо, пільги для них, але це з прийняттям відповідних законів. Там, а для військовозобов'язаним оперативного резерву, скажімо, першої черги, які от призначені, скажімо так, без укладання контрактів, але вони знаходяться там, відповідно, під час проходження навчальних зборів, вони ж знову ж таки зможуть зустрітися зі своїми товаришами, з якими вони проходили службу, воювали, знову ж таки, от, відновити свої навички, побути там на зборах на протязі там десяти-п'ятнадцяти діб, знову повернутися і поспілкуватися. Саме головне – це спілкування з товаришами. Контракти вкладаються від трьох до п'яти років. От потім, по за бажанням, відповідно, скажімо так, резервіста, він може бути продовжений на той же самий термін. І так, до, скажімо так, до граничного віку перебування в запасі.
А військову службу за контрактом, як там, на особливий період чи, чи на п'ять років?
А за контрактом, відповідно, ні. А що стосується укладання от контрактів, які зараз є, значить, у нас є, по-перше, ті військовослужбовці, які призвані по мобілізації, проходять військову службу, вони можуть укладати контракти. Перший контракт – це до кінця особливого періоду. Другий контракт вони можуть укладувати кожних півроку, скажімо так, на півроку. І якщо він не бажає укладати контракт, то він пише рапорт по команді на продовження його перебування на військовій службі за мобілізацією. В тому разі, якщо він проходить, да, до закінчення особливо, просто не по контракту проходження.
До закінчення особливого періоду.
А що стосується, відповідно, контрактників, солдатів, сержантів, то відповідно також само терміни, там перший контракт на три роки закладається, і там їх може до п'яти років. Що відповідно офіцерів стосується, то від п'яти років, це якщо він по контракту призивається, і більше, скажімо, до десяти років. Значить, оперативний резерв от, може бути залучений за розпорядженням президента України От, указом президента України чи окремим розпорядженням, і в разі оголошення загальної мобілізації. Закладання контрактів. Військовослужбовець звільняється. От, командир відповідної військової частини видає відповідний наказ, де його ознакомлюють з цим наказом, що він зарахований до відповідного оперативного резерву першої черги даної військової частини. Якщо він навіть і строкову військову службу відслужив, то відповідно він зараховується тією, тим командиром військової частини, де він проходить срочну службу. Проходив до тієї ж військової частини. І по прибутті військовий комісаріат він зараховується, скажімо так, перебуває в резерві в той військовій частині, де він проходив військову службу. Що стосується резервістів, ті, які в подальшому, ну, будуть складати зараз контракти, то відповідно, він, по-перше, він ще раз е, хочу підтвердити, що він проходить тільки ту військову, там військову службу, у цій військовій частині, з командиром якої він уклав контракт. Якщо він перебуває в резерві і захоче проходити військову службу за контрактом, то він має право заключити контракт з командиром військової частини і проходити військову службу за контрактом. По за викликом командира військової частини він на протязі двадцяти чотирьох годин або в зазначений термін повинен з'явитися в військову частину. От. І що стосується навчальних зборів, то з ним, з резервістом, погоджується командиром, командуванням військової частини час, коли йому зручно прибути в військову частину для проходження даних зборів.